З точки зору того, що відбувалося, це був один, мабуть, найважчий день незалежності для нашої країни. Тому Володимиру прийшло на думку, що це дуже важливо зафіксувати, що саме в цей день відбувалося. Це був дуже особливий для усіх нас такий, ну, тривожний день.
Я вирішила на День Незалежності спекти пиріг. <laughs> Героям слава написала на пирігі. Отак. Але тут, ну, пекла пиріг, потім хотіла показати свої роботи. Я художниця, хотіла показати. Ну, почали знімати роботи, але тут прийшов сусід і нам <laughs> заважав це робити.
Мені дуже подобається лінія ДСНС, тому що це те, про що думаєш по декілька разів на день під час тривоги. Дуже цікаво уявити, як якби відбувається процес взагалі її запуску, і хто це робить, і де це знаходиться. І це відповідь на цю загадку. <laughs> Містика розвивається. Да.
Брюссель – це є столицею, центром Євросоюзу. І так як наш проект, він сфокусований на те, щоб показувати кіно Вавилон 13 в Європі і французькою мовою, Брюссель – це було одне з тих міст, в яких ми хотіли би показати українську культуру, представити День Незалежності таким, яким його бачимо ми в Україні для європейців.